Тож чому відбувається скорочення м'язів? Чому рухаються скоротливі білки? Скорочення спричиняють нервові імпульси, що надходять руховими нервами з центральної нервової системи, зі спинного та головного мозку, а також з мозочка. На кінці кожного нервового волокна є мембрана, яка містить пухирці спеціальною рідиною, яка називається медіатор. Коли мембрана збуджується, рідина з пухирців потрапляє у простір між нервом і м'язовою тканиною. І так передається імпульс збудження. Чим інтенсивніше збудження рухових нервів, тим сильніше відбувається скорочення. Чим інтенсивніше збудження рухових нервів, тим сильніше скорочення. Але, на жаль, якщо нерви уражені, м'яз стає нерухомим, тобто атрофується. М'язи потоншуються та перероджуються, значно зменшується маса м'язів та здатність їх виконувати свою функцію. Таке явище виникає, коли вірус поліомієліту попадає в організм людини. На жаль, він вражає нервову систему і викликає м'язовий параліч.
Дамы и господа, гитарист Дидюля.
Тоді відбувається атрофація м'язів. А тепер вам запитання для роздумів. Чим ваші м'язи відрізняються від м'язів братів Кличко? Допоможу вам знайти відповідь. Цей малюнок. Подивіться уважно, проаналізуйте його, і дуже б хотілося почути вашу відповідь на уроці при нашій зустрічі. Успіху вам в пошуках відповіді! Посмуговані м'язи ніколи не бувають повністю розслабленими. Вони перебувають у стані постійного незначного напруження, тонусі. Визначається цей стан властивостями м'язів і впливом нервової системи. М'язи мають властивість бути пружними та еластичними, навіть у стані спокою, завдяки тургору. До м'язів постійно надходять нервові імпульси. Вони і підтримують цей тонус. Тонус має дуже велике значення, бо зберігає осанку тіла, тримає внутрішні органи в певному положенні, м'язи живота особливо. Перевтома, порушення режиму дня, негативні емоції можуть стати причиною зниження м'язового тонусу.
Скелетні м'язи розподіляють за різними ознаками: положення у тілі людини, будовою, функціями, формою, відношенням до суглобів навіть. Тож спробуйте зараз, роздивляючись цей слайд і розбираючи, як же поділяються м'язи по функціям, на собі знайти м'язи, згиначі і розгиначі, привідні та відвідні, супінатори, поверніть долоні догори, і пронатори, опустіть долоню донизу. Знайдіть, будь ласка, м'язи вдиху і видиху, жувальні м'язи, ну і не забудьте про мімічні, які у вас дуже добре працюють. Нагадаю вам, шановні друзі, одна з основних функцій скелетних м'язів – це рухова функція. М'язи здатні розвивати силу тільки при скороченні. Отже, для того, щоб змістити кістку, а потім повернути її в попереднє положення, необхідно щонайменше два м'язи або дві групи м'язів. М'язи, що діють спільно в одному і тому самому напрямку, наприклад, група згиначів, називаються синергістами. Ану, хлопці, спробуйте у себе знайти двоголовий м'яз плеча і плечовий м'яз, які допомагають вам зігнути передпліччя в ліктьовому суглобі. Намацали? О, то ви маєте успіх. Тож ви зігнули руку в ліктьовому суглобі? Якщо так, то ви маєте побачити свій біцепс скорочений. А тепер спробуйте розігнути руку. Тепер запрацював трицепс. М'язи, які виконують протилежну дію, називаються антагоністи. Ще раз запам'ятайте, м'язи, які виконують протилежну дію, це антагоністи. Для того, щоб подивитися, як відрізняються м'язи один від одного за формою, нам потрібен буде зараз атлас. Відкрийте, будь ласка, сторінку 50, 53, полистайте, подивіться, і ви побачите велику різноманітність м'язів.
Форма і розміри залежать від виконуваної ними функції. За формою скелетні м'язи бувають довгі, короткі і широкі. Довгі м'язи розташовуються переважно на кінцівках. Вони можуть мати декілька голівок, прикріплених на різних кістках або в різних місцях однієї кістки – дво-, три і чотириголові. Короткі м'язи розташовані між окремими хребцями та ребрами, а широкі м'язи знаходяться переважно на тулубі і мають форму пластів різної товщини. Довгі, короткі, широкі м'язи, також м'язи колові або інакше їх називають сфінктери, це основні форми м'язів. А є ще інші м'язи, дуже різноманітні. Зверніть, будь ласка, увагу на цей слайд і ознайомтесь з іншими формами м'язів. У середньоріччя була поширена своєрідна форма створення обрису обличчя людини. В результаті певних дій катів спотворювалася міміка їхніх жертв. Саме цей випадок описав Віктор Гюго у творі «Людина, що сміється». Це ще одне вам запитання для роздумів. Чому Гуінплен не міг змінювати міміку? Дуже хотілося б почути вашу відповідь на уроці. Отже, ми закінчили з вами роздивлятися тему «Будова та функції скелетних м'язів». Я дуже дякую вам за увагу і хотілося б з вами при зустрічі з'ясувати ще одне питання. Чому дуже відомий анатом-хірург, засновник хірургії Пирогов, на честь якого названа нині Вінницька медична академія, говорив: не знаючи топографії і будови м'язів, хірург не може працювати. Чекаю вашої відповіді при нашій зустрічі. Бажаю вам успіху!